В даному випадку ще й підприємство повинно буде забезпечити своєчасне прибуття жінки за цим викликом воєнкомата. Здійснюють, увага, виявлення військовозобов'язаних, які проживають на їх території і не перебувають на військовому обліку. Наприклад, взагалі не працює, тобто має диплом, в якому написано спеціальність, яка підпадає безпосередньо під постановку на військовий облік і зовсім не працює. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Я вірю в нашу перемогу і вірю в силу ЗСУ. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Сьогодні я дуже хочу надати відповіді на питання по темі військовий обов'язок жінок, які я отримала в коментарях під минулими відео та особисто по електронній пошті для розгляду в приватних консультаціях. Відповіді стосуватимуться питань, чи зможе петиція, направлена президенту України, відмінити військовий обов'язок жінок, чи порушує прийнятий перелік професій та спеціальностей, зі здобуттям яких жінка зобов'язана бути на військовому обліку, норми Конституції України. Як у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки у колишніх військкоматах зможуть дізнатися про професію чи спеціальність жінки та про деякі інші питання, що є важливими і є на часі. Отже, почнемо. Чим зможе петиція, направлена президенту України, відмінити військовий обов'язок жінок? Неодноразово з'являлися та реєструвалися електронні петиції до президента України з наступними заголовками: заборона встановлення обов'язкового військового обліку для жінок та обмеження жінок у праві пересування, виїзду за кордон, або відмінити залучення жінок на військовий облік з 1 жовтня 2022 року. І навіть Борисенко Юлія Юріївна 22 серпня 2022 року зареєструвала петицію за номером 22/160 726 з заголовком «Відмінити воєнний облік жінок, так як жінки дарують життя, а не вбивають. Президент України повинен захищати жінок, дітей, а не жінки президента України. Мирний договір з РФ». Виникає питання, наскільки дані петиції спрацюють? На мою думку, такі петиції дають владі розуміння загальних настроїв суспільства і тільки. Відкрите своєрідне вікно Овертона. І суспільство наше десь на початку другого кроку в стадії радикальності. Чи сприятимуть петиції відміні військового обліку для жінок в Україні? Вважаю, ні.
Військовий облік жінок в Україні був із моменту її незалежності, тобто з 91-го року, і ще за радянських часів, тобто до 91-го року. Але, звісно, для певних категорій професій та спеціальностей, до прикладу, медики-жінки завжди були військовозобов'язаними і, відверто кажучи, не тільки медики-жінки. Тому говорити про скасування військового обліку жінок в Україні безглуздо. До речі, іще з однієї підстави, про яку поговоримо, відповідаючи на наступне питання. А друге питання, чи скоріше твердження, було таке мовою оригіналу. Этот наказ не для женщин, а для вояк. Нас это не касается. Наказ противоречит Конституции. В даному випадку я хочу всім нагадати статтю 65 Конституції України, відповідно до якої визначено захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Також, відповідно профільного закону України про військовий обов'язок і військову службу визначено, військовий обов'язок установлюється з метою підготовки громадян України до захисту вітчизни, забезпечення особовим складом Збройних сил України. Отже, обов'язок захисту вітчизни згідно Конституції та профільних законів покладається на всіх громадян без виокремлення статі особи чоловіка чи жінки. Чітке розрізнення та вказівка щодо громадян чоловічої, саме чоловічої статі визначено в законі про військовий обов'язок і військову службу тільки до категорії допризовники та призовники. Це пов'язано з припискою молодих людей до призовних дільниць з метою взяття їх на військовий облік та проходження ними строкової військової служби. Про це, до речі, я вже наголошувала у своїх відео. Посилання на всі відео, пов'язані з військовим обов'язком жінок, я залишу під даним відео. Ознайомтеся, там є багато цікавого. Тепер щодо питання, яким чином територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати будуть знати про професію чи спеціальність жінки, яка підлягає військовому обліку. Хочу нагадати, що персональний облік військовозобов'язаних за місцем їхньої роботи покладено на керівників підприємств, установ, організацій. Крім того, в статті 24 Кодексу законів про працю України зазначено, що при укладанні трудового договору громадянин, тобто громадянин, не жінка, чоловік, громадянин, зобов'язаний подати, крім іншого, відповідний військово-обліковий документ. Тож, працевлаштування жінок на яких відповідно до законодавства України поширюються вимоги щодо виконання військового обов'язку, автоматично покладає на роботодавця певні зобов'язання. Також пам'ятаємо, що роботодавець, по-перше, до речі, роботодавець мається на увазі як підприємство, установа, організація, так і відповідний ФОП, який надає робочі місця. Так от, роботодавець повідомляє, зобов'язаний повідомити податкову, коли приймає працівника на умовах трудового договору. При цьому і коли приймає працівника як за основним місцем роботи, і як за сумісництвом. В будь-якому випадку все рівно повідомляє про це податкову. По-друге, роботодавець зобов'язаний вести військовий облік на підприємстві і звітувати до військкоматів. Крім іншого, особа, яка призначена відповідальною за військовий облік, це може бути керівник підприємства або визначена саме керівником особа. Саме ця особа повинна надсилати в семиденний строк до військкоматів, у якій військовозобов'язані і призовники перебувають на військовому обліку, повідомлення про військовозобов'язаних і призовників, прийнятих на роботу або навчання, чи звільнення цих працівників, тобто військовозобов'язаних і призовників з роботи або відрахування їх з навчального закладу. Отже, фактично, з 1 жовтня 2022 року в примусово-добровільному порядку більшість підприємств, навчальних закладів спонукають жінок, що мають професії чи спеціальності, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних, до постановлення на відповідний облік у певних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем їх проживання. Також нагадую, що у сільській місцевості, а також у містах і селищах, де відсутні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, персональний первинний облік військовозобов'язаних за місцем їх проживання ведеться виконавчими органами сільських, селищних та міських рад. Крім того, ще в липні 2022 року працівниками Міністерства освіти повідомлялося, що вони разом із колегами з Мінцифри працюють над впровадженням електронних документів про освіту на порталі і в мобільному застосунку «Дія». Тобто фактично готується реєстр отриманих дипломів, доступ до якого в подальшому, звісно, буде і у представників, керівників військкоматів. Крім того, ще в нас існує єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що здійснює збирання, використання даних про, зокрема, військовозобов'язаних та створений саме для забезпечення військового обліку громадян України.
Отже, враховуючи повідомлення, звіти та реєстри, які є у користуванні працівників військкоматів, вони будуть знати все і про професії, і про спеціальності жінок, які підлягають військовому обліку та працюють на певному підприємстві чи навчаються у певному навчальному закладі. Тепер питання строків постановки на військовий облік жінок. Початок перебігу ми знаємо всі, вже оскомина щодо даної дати, це 1 жовтня 2022 року. А от кінцевий строк поки не встановлено і законом не передбачено. Хоча думаю, що строки встановлення жінки на облік будуть застосовуватись у відповідності до норм закону, які вже існують. До прикладу, як я зазначила, у нас особа, яка призначена відповідальною за військовий облік на підприємстві, повинна надсилати в семиденний строк до військкомату, у якому військовозобов'язана перебуває на військовому обліку, повідомлення про прийняття її на роботу чи навчання. Крім того, на даних осіб покладається обов'язок підтримувати постійну взаємодію з відповідними військкоматами. Чому я на це зауважила і що це означає? Давайте змоделюємо. Військовозобов'язана особа за законом береться на облік за місцем своєї реєстрації, тобто за місцем прописки, як раніше ми сказали. Підприємство направить до військкомату за місцем реєстрації жінки повідомлення про прийняття такої жінки на роботу. Далі військкомат через відповідних посадових осіб підприємства, де працює жінка, повідомляє дану жінку про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І крім того, в даному випадку ще й підприємство повинно буде забезпечити своєчасне прибуття жінки за цим викликом воєнкомата. А далі, після прибуття жінки до воєнкомату, включається процедура постановки жінки на військовий облік, яка є загальною і не виокремлюється конкретно для жінок. Тобто з проходженням медкомісії та прийняттям відповідного рішення до даної жінки. Крім того, існує ще й такий документ, як порядок організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних, затверджених постановою Кабінету міністрів від 7 грудня 2016 року за номером 921, якому, крім інших норм, зазначено дуже цікаву річ. Послухайте, з метою забезпечення персонально первинного обліку військовозобов'язаних виконавчі органи сільських, селищних та міських рад здійснюють, увага, виявлення військовозобов'язаних, які проживають на їх території, і не перебувають на військовому обліку. Взяття таких військовозобов'язаних на персонально первинний облік та направлення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для взяття на військовий облік. Тобто, якщо певну жінку мають поставити на військовий облік, їй надішлють чи вручать відповідний виклик, з отриманням якого жінка має з'явитися до військкомату і пройти процедуру постановки на військовий облік. До вручення виклику, я вважаю, жінці можна жити спокійно. Відверто кажучи, мене більше цікавить, чи будуть вручати жінкам повістки в будь-якому місці, як у нас зараз роблять. І, наприклад, вручати повістки в черзі в касу, чи не будуть такого робити. Тепер розглянемо питання та ситуацію, коли жінка отримала спеціальність та диплом, що підпадає під перелік обов'язкової постановки на військовий облік. Жодного дня при цьому не працювала чи працювала по даній спеціальності 10-15 років назад. А натомість на теперішній час працює і давно працює вже за професією, яка не входить в перелік обов'язкової постановки на військовий облік. Або жінка, наприклад, взагалі не працює, тобто має диплом, в якому написано спеціальність, яка підпадає безпосередньо під постановку на військовий облік, і зовсім не працює. Хочу сказати, що я погоджуюся з колегами, моїми колегами-адвокатами, які говорять про те, що ці жінки підлягають постановці на військовий облік згідно сучасних законодавчих норм. Але давайте врахуємо, що першочергово на облік братимуть жінок, які працюють за напрямками, що підпадають під перелік обов'язкової постановки на військовий облік, і при цьому ці жінки є фахівцями. До речі, хочу зазначити, що фахівець – це людина, що володіє спеціальними знаннями і навичками, а не тільки знаннями. Як колись говорив класик мовою оригіналу, ми всі учились понемногу, чему-нибудь і как-нибудь. Але навчання і професійні навички – це дві різні речі. Нам потрібні фахівці, наголошують у Міністерстві оборони постійно. І дійсно армії потрібні фахівці. Ще один нюанс. Якщо вже дуже прискіпливо, відповідно до правил військового обліку призовників і військовозобов'язаних, що затверджені порядком номер 921 про які я вже говорила, так от визначено в даному порядку і в даних правилах, що військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку за місцем проживання, за місцем роботи та прибувати за викликом на збірні пункти, призовні дільниці у строки, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях, повістках. Тому вважаю, що поки немає кінцевого строку постановки на облік та жінка не отримала відповідний виклик чи повістку до військкомату, пов'язану з постановкою її на військовий облік за спеціальністю, за якою вона жодного дня протягом 10-15 років не працювала, а має тільки диплом, стати на військовий облік вона може поки виключно добровільно. Якщо ж виклик є до військкомату, така жінка вже тоді повинна з'явитися до військкомату, це вже зовсім інша справа. Щодо питань на кшталт, чи примусять мене взяти зброю? Зброю я в руки не візьму. Звертаю увагу, спеціальність переліку обов'язкової постановки жінок на військовий облік, до прикладу, спеціальність харчові технології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва та професія кухар, має військово-облікову споріднену спеціальність номер 788. Відповідно до наказу Міноборони номер 317 від 7 вересня 2020 року, спеціальність номер 788 відноситься до спеціальності продовольчої служби, продовольче забезпечення. Тобто в снайпери чи артилеристи жінок з професією кухар брати не повинні. Поки це все. Розумію, що дуже багато ще питань і залишилося. На них, я думаю, підготую окреме відео. Якщо потрібна приватна консультація, будь ласка, електронну пошту я залишаю під даним відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.